Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, будь ласка, чи мене чути, видно?
Добрий ранок, чути і видно.
Доброго ранку, так, чути.
Доброго ранку. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Є.
Угу, дякую. Ще є пані Аліна. Скажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Представник суб'єкта господарювання.
Угу, дякую. Отже, дивіться, поки що в нас 4 учасники, громадськості немає, тому я пропоную хвилин 15 дати можливість громадськості ще під'єднатися до наших громадських слухань. І о 10:15 ми будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. У нас вже 10 година, 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас 9 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством Крупецької сільської ради спеціалізоване лісокомунальне підприємство стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду КП КСР спеціалізоване лісокомунальне підприємство. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. <clears throat> 18 грудня 2017 року наступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення <clears throat> звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 20 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, пан Богдан Шмат.
Доброго дня ще раз. Мене звати Шмат Богдан Степанович. Я директор комунального підприємства Крупецької сільської ради, спеціалізоване лісокомунальне підприємство.
Дякую, пан Богдан. Пані Аліна.
Ще раз доброго дня.
Доброго.
Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пані Аліна. Отже, ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального підприємства Крупецької сільської ради, спеціалізоване лісокомунальне підприємство щодо планованої діяльності, яка передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду КП КСР «Спеціалізоване лісокомунальне підприємство», та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Дякуємо навзаєм. До побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.